Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Накладуть на вас руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за іменем Мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам треба готуватися, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні, друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я. Але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Шановна сестро монахиню, дорогі наші в Христі, браті і сестри, любі Божі діти. Читаємо сьогодні в Євангелії Святого Луки, 21 розділі, про те, як Ісус приготовлює нас, так на перший погляд, на переслідування, але так насправді готовить нас для душпастерської праці, для свідоцтва, для апостольства. Якщо так добре собі подумаємо, то всі різні труднощі, негаразди в нашому житті, хоча є для нас прикрі, нас це коштує, коштує це здоров'я наших нервів, також і часу, тому що, наприклад, коли людина хворіє, то могла би за цей час дуже багато щось зробити, а так мусить бути в лікарні чи вдома лікується в ліжку, чи, наприклад, немає здоров'я працювати, навіть якщо виходить з помешкання, йде до праці, до церкви, то все одно десь там не може працювати. Наприклад, комусь зробили операцію на очі, і ця людина ходить, нормально навіть в магазин йде, але не може, наприклад, взяти якийсь великий тягар в руки, якусь більшу вагу, тому що лікар каже, щоб ці очі загоїлись, потрібно пильнувати і не перетруждатись, не перероблятись. І ми дивимось так чисто по-людськи на такий факт нашого життя, що це є програш наш.
І відомо, десь по-хазяйськи, по-господарськи можна сказати, що це є програш, бо могли би багато чого зробити в цей час. Але Бог нас сьогодні закликає до цього і вчить, щоб ми своїм стражданням могли прикластись до цього, щоб спасти свої душі. Тому що стражданням відкупив нас Ісус Христос від смерті і гріха. І коли ми страждаємо, то щоб це терпіння не було даремне, не було марне, ми можемо його пожертвувати Богові як свій намір, як свою інтенцію. І, наприклад, скажімо, таке порівняння, що в лікарні в одній палаті лежить двоє хворих, і обидвоє страждають, але один молиться, просить Бога про навернення для себе, цими стражданнями молиться і жертвує їх Господу як свою молитву, винагородження за свою родину, сім'ю, за прощення гріхів, а інший просто теж страждає, так само його все болить, але не офяровує Богові, тільки, може навіть і не нарікає, нічого поганого не робить, але не використовує цей час, не використовує те, що можна було би цим стражданням принести користь собі і Богові. І, власне, Ісус говорить, що такі ситуації в нашому житті, на людський погляд, є програними, але Бог вміє це використати. Мало того, каже нам, не думайте, що будете говорити, коли вас будуть переслідувати, коли вас будуть гонити, тому що це буде нагода свідчити про це, що ми є християни, що ми є віруючі, що є Бог на світі. І, власне, можна сказати, часом трудно є комусь піти в лікарню чи в тюрму і свідчити про Бога, але як вже нас хвороба зможе і прикладе до шпитального ліжка, то відомо, що ми хочеш, не хочеш, в цю лікарню потрапимо і можемо використати цей факт як також проголошення Божого Царства. Можемо сказати, що ми людина віруюча, можемо молитись, можемо, наприклад, як хтось нас запитає щось про Бога, розповісти цій людині. І це вже є нагода до того, що ми цей факт використовуємо. Очевидно, ніхто не каже про цю іншу справу, щоб ми погано себе поводили, нас в тюрму взяли, бо ми хочемо там проповідувати. Але, наприклад, коли хтось може нас переслідувати, хтось може щось говорити на нас, то насправді можемо сказати, що це теж є інша сторона медалю, через яку ми можемо щось добре зробити. Таких два коротких приклади можемо собі сказати. В Козятині На парафію там, в Вінницькій області написали якусь петицію в газеті, що хтось там був недовольний, що там засуджували, що вони там дітей вчать, і польської, і катехези, і вивозять десь їх за границю, хочуть їх зробити релігійними. Цих дітей, які, наприклад, з різних сімей невіруючих ходили зі своїми друзями на світлицю, і написали, що це є примушування дітей, використання того, що дитина нічого ще не розуміє, не знає, і з них роблять насильно католиків, віруючих. І з одної сторони це було таке трудне, священник, сестри, монахині переживали, але, що цікаво, зробили їм велику рекламу. Всі, хто не знав, що в костьолі займаються дітьми, почали приходити і казали: сестри, знаєте, ми про вас прочитали в газеті, ми навіть не знали, що ви дітей вчите про Бога, запишіть нашу дитину на уроки. І цим самим зробили їм рекламу на всій район. Так само це було більше голосне, те, що в Дніпропетровську отцям францишканам, капуцинам не віддавали костюл, правда, зробили теж багато статтів, написали в газети, в журнали, в радіо говорили про них, в телебаченні, показували, як люди там добиваються, щоб цей храм був діючий. І що зробили? Зробили те, що хотіли засудити цих людей. Ось вони чогось чіпляються, не знати чого, до влади, хочуть відібрати будинок для храму, хто там буде молився, чому це не використати на інші якісь речі. І робили якби нагонку на цих людей. Але цим самим що зробили? Показали в телебаченні, в новостях, показали про цей храм, як там люди стоять. І що стало з інших городів, люди почали з'їжджатись і молитись. І як казали, що там мало віруючих, нема для кого храм віддавати, то з'їжджалися з інших областей і ще більшу рекламу зробили. Тобто, що сьогодні говорить нам Ісус Христос в цій Євангелії, яку ми чуємо від Луки? Якщо вас будуть переслідувати, гонити, по синагогах висміювати вас будуть, до правителів будуть вас водити, то це є нагода проповідувати. Так би мене, не знаю, сьогодні сказали, що визивають десь на якийсь там суд. Ну, то добре, то можна піти і в суді розказати про Бога. Чи там якийсь мер міста визиває, бо там треба якусь справу рішити, бо не знаю, там, скажімо, щось з документами, може, не грає так, як потрібно, і визивають на засідання. Ну і можна піти як священник, сказати: я вас перепрошую, що є такий клопіт, але прошу, щоб ви за нас молились, подбали, ми за вас будемо молитися, приходьте до нас в храм, ми будемо просити Бога за здоров'я ваше і так далі. І можна людям сказати про Бога, хоча ми штрафники, скажімо. Тобто є такий момент, що ми можемо його використати добре. І тому Ісус каже важливу річ. Навіть не мусите готуватись до того, що вам потрібно сказати.
І так каже такі слова конкретні: візьміть собі до серця, що вам не треба готуватись. Відомо, не йдеться про те, що ми тепер не будемо готуватись, скажімо, там, до проповіді священик чи люди до сповіді, або Бог мені скаже, що казати. Ні, потрібно. Тільки якщо йдеться про проповідування, то ми, по-перше, знаємо, ким ми є. Знаємо, що ми пізнали Бога, що ми в Нього віримо, любимо Його і хочемо про цього Бога говорити, тобто говорити своїм життям. А вже як ми це скажемо, в якій ситуації, хто буде слухати, до кого промовити, на якій мові говорити, скажімо теж, яким язиком говорити, чи це в місті, чи в селі, чи в районі, чи до влади, чи до простих людей, то вже сам Бог про це подбає, щоб то, що ми говоримо, потрапило в серце і найпростішим людям, і цим високопоставленим якимось чиновникам. Тому теж каже Господь, що найважливіше це те, що так може бути, і каже Господь, що буде так, що навіть рідні, ці найближчі, можуть видати вас на смерть заради мого ім'я. І, власне, те саме, що ми колись вже говорили про ближнього, ми кажемо, потрібно любити ближнього, бо така є заповідь. І кажемо, що нам дуже шкода дітей, які десь там в Африці страждають, не мають що їсти, десь на Сході, в Єгипті, ще десь там. І нам їх дуже шкода, ми збираємо кошти, там робимо різні допомоги, молимось за них. А, наприклад, сусід може бути теж бідний. І ми про нього не дбаємо, тільки думаємо, це велика річ, коли ми поможемо десь за кордоном. І йдеться про ближнього. Ближній – це той, хто насправді є близько нас, кого ми бачимо. Але теж в духовний спосіб той, котрий навіть нас не знає, але ми комусь можемо допомогти. І ця поміч теж нас зближає, ця поміч теж допомагає нам бути ближче цієї людської такої навіть любові, так як часто, правда, наш отець Рома, настоятель, запрошує, щоб писати письма в армію, на війну, відправляти солдатам. Чому? Тому що цей солдат бере письмо і він не знає, хто йому пише, але йому приємно, що хтось пам'ятає, молиться, що в такий трудний момент підтримує хтось його. І, власне, це теж є вираз того, що ця людина є для нас ближнім. Але такий фактичний ближній – це той, хто є поряд з нами і на кого потрібно звернути увагу. І тому Ісус каже, що найрідніші наші – це є найближчі, і вони стануть проти нас. Чому? Тому що вони нас найбільше знають, найчастіше бачать. Дуже легко поїхати кудись, скажімо, в чужу парафію, наприклад, священникові, і розказати про Бога в реколекціях, в якихось конференціях. Ніхто нас не знає, всі думають, що ми святі і так далі.
А розказати тут в парафії щось, то люди можуть сказати, а ми знаємо, як ти живеш, як ти говориш, як ти поводишся, як ти з людьми спілкуєшся, що ти нас будеш вчити. І мають рацію, тому що люди нас бачать кожен день і знають всі наші плюси і негативи. Але Ісус каже, що, власне, найближчі можуть нас видати. Чому? Тому що це знання, воно перешкоджає людям іншим сприйняти нас, наприклад, що ми навертаємось, наприклад, батьки не можуть сприйняти дітей, яких добре знають, діти батьків, тому що, наприклад, десь може бути ситуація, що тато навернувся, перестав пити горілку, приходив в храм, а діти кажуть, о, бачиш, ціле життя воював, а тепер великий святоша. А він справді хоче навернутися, але вже ніхто йому не вірить, не сприймає. Люди вже привикли, що він такий, і дивуються, що він тримає розарій в руках. Його вже привикли бачити зі стаканчиком, а тут розарій, і щось їм не пасує. А хтось чужий скаже, о, добрий чоловік, відкинув все і почав молитися. Тобто чужим легше прийняти завжди різні такі ситуації, як своїм. Тому Ісус каже нам, що ми повинні зважати на то, щоб перш за все теж рідним свідчити про Бога, свідчити про свою віру і бути цим апостолом для наших найближніх. Це є дуже трудно, але це є теж наша відповідальність перед Богом за наше спасіння і за тих, котрі дивляться на нас, живуть з нами, спілкуються, тому що ці люди найбільше можуть скористати, найбільше можуть втратити, але найбільше можуть скористати. Тому просимо Бога, щоб ми в серці мали цю просьбу таку до Бога, мали намір щирий, мали добру навіть уяву якусь, як це зробити, як поступити, щоб нам не забракло цієї відваги, сміливості, доброго серця для того, щоб бути справжнім апостолом Ісуса Христа. Амінь.
Богу подяка.